Оце маленький дощик. А коли злива, чи взимку, чи восени, коли тане, сюдою біжить вода і діти йдуть до школи. От по цій стежині. От подивіться, що тут робиться. Це тільки от дощу нема практично. Вон під деревами сухо, бачите? Під деревами от сухо. Зливи не було сильної. Подивіться, як та вода біжить. І от по цій стежині діти всі в школу йдуть, в садочок. По цих калабанях. От, щоб не казали, що злива була велика, от бачите, сухо. Дощик чуть-чуть прокапав і тече потік води. Ця вся вода тече по Волочиській аж до залізничної станції Гречани. От подивіться. Може, хтось буде говорити, що злива була. Дивіться, вон сухо. Вон під деревом сухо. Бачите? А це поток води. А що тут робиться, коли велика злива? Оце такий підхід до роботи. І от туди на Волочиську, і розходиться вліво і вправо. По Залізничній і по Волочиській. От сюди діти ходять до школи.